Доброго всім здоров'я! Хочу зробити огляд станка гільотинні ножиці польського виробника Zakmet, модель NGR-125. Значить, як відомо з назви, довжина листа сюди входить, ширина, вірніше, євролист поміщається. Реально 127 см він може брати. Станок спеціально брався не більший, тому що він у нас мобільний. Ми їздимо з об'єкта на об'єкт з ним. Тому там, де потрібно, ми його забираємо з собою, перевозимо, дуже зручний в перевозці. Оскільки зразу ми огляд не зробили, тому що ми його вирішили трошки обкатати в роботі, як, що, плюси, мінуси і так далі. Ну, в нас він вже 4 роки. За 4 роки ми ще ні разу не пошкодували, що ми його купили. Дуже зручний, дуже практичний станок, надійний, ніяких поломок, нічого не було. Є деякі малесенькі дрібнички, але то такі дрібнички, що вони, в принципі, навіть не варті уваги, але я розкажу. Значить, ріжемо ми ним переважно нержавійку. Так як ми перекриваємо церкви, значить, робимо шашку. І в нас йде переважно нержавійка. За той всей час було порізано приблизно 2500 листів нержавійки. От. І відповідно, окупився він нам вже дуже скоро. <clears throat> Значить, станок має прижим металу. Отак прижимається лист до робочого стола і не дає йому скользнути. Є упор. Можна настроїти ширину листа, і тоді ми ріжемо багато заготовок одного розміру. Значить, розбіжність розміру буде, ну, дуже практично один в один ідеально виходить настроїти. Єдине, що було дороблено, було доставлено отакі от полоски металеві, бо щоб лист не провалювався, якщо ріжемо більшу заготовку, скажімо, 50 см. От. Це можна розвернути наоборот, і тоді, ну, різати можна любі полоски, які потрібно. Далі. Був ще дороблений нами отакий кутник сюди, упор кутовий. Оскільки з заводу йшов отакий маленький кутник, він такий досить непрактичний, трудно зробити, виставити лист, щоб до кута різати. Тому був зроблений фрезерований такий масивний кутник довжиною 50 см, з регулюванням, можна кут регульнути. От. І досить практично воно все оказалося. Надійність станка дуже велика, нічого за цей час не поламалося. Якщо комусь бажано, то Я буду рекомендувати такий станок, щоб його придбати. От. Зараз ми покажемо, як це все виходить в нас в роботі. Підійдемо. Краще всього працювати вдвох. Один тримає лист до упора, а другий проводить саме рубку. Так. Як видно, з роботи станка оцей прижим прижимає лист. Давай ще раз. От. Він ставиться лист до упорів оцих, значить, виходить весь час одинаковий розмір. Тепер ми прижимаємо лист до робочої частини, до станини. Тут є фіксатор, який не дає ножові впасти в непідходящий момент. Його треба відвести, а тоді вже почати опускати ріжучу частину. І злегка надавлювати на рычаг. Все дуже просто і легко. І легко. От. Ну і таким чином можна, скажімо, на полоску на шашку розміром 33 см можна порізати.